Власне, атаки в нас тривають фактично щодня, щоночі. Особливих, власне, особливостей, вірніше, таких немає, таких, щоб відрізнялись одна від одної. Типові атаки з застосуванням великої кількості ударних БПЛА та дронів-імітаторів, а також ракет різних типів. Ну, єдине, що ворог обирає <clears throat> той чи інший напрямок для атаки. Ви знаєте, що вчора атаковано було, основний напрямок атаки був, власне, західні регіони держави, де противник завдав удару, зокрема, ракетами Х-47М2 «Кинжал». Сьогодні ж основний удар спрямований саме по столиці нашої держави, по Києву. Було випущено балістичні ракети, дві північно-корейські КН-23, які були знищені протиповітряною обороною. Також знищено 5 ракет «Іскандер-К», це крилаті ракети, не балістичні, які противник теж запустив з північного напрямку. Ну, крім того, по ударних БПЛА загалом 315 дронів було запущено з різних напрямків по території України. Ну і з них більша кількість саме шахедів, саме БПЛА ударного типу. Понад 250 сьогодні було саме ударних БПЛА типу «Шахед». І більшість цих ударних БПЛА спрямовано на столицю України. Тому сьогодні в столиці було доволі таки гучно. Така от, власне, була напружена обстановка в різних районах столиці. Працювала протиповітряна оборона. Ну, застосовували усі можливі способи, щоб знищити таку кількість величезну засобів повітряного нападу. Працювала вже на дальніх підступах, працювала авіація, літаки, гелікоптери, працювало ППО повітряних сил, зенітні ракетні війська, маю на увазі ППО сухопутних військ, мобільні вогневі групи непогано відпрацювали, залучались засоби радіоелектронної боротьби, а також і екіпажі дронів-перехоплювачів, які теж сьогодні показали певний результат. Ну, тому, як бачите, по статистиці дійсно результативна робота протиповітряної оборони. На щастя, в Києві обійшлось без людських жертв, хоча є постраждалі. Зрозуміло, що після таких шалених атак будуть наслідки на землі і можуть страждати, звісно, не лише техніка, але і люди. На жаль, в Одесі не обійшлось без загиблих, висловлюємо співчуття, що Росія і туди спрямувала сьогодні, ви вже про це сказали, частину своїх ударних БПЛА.